У нас сьогодні прохолодно, друзі, але хочу сказати, настрій добрий. Тому що сьогодні нарахування у мене мені принесло плюс тридцять п'ять тисяч гривень за один день. Я хочу сказати, що грошові потоки потрібно створювати кожній людині в своєму житті, щоб жити в достатку. Так, як це робити? Я знаю і навчаю тих людей, хто до мене приєднується. Багато людей вже приєдналося з Тіктоку. Всі мені щиро дякують. А я їм дякую, що вони в мене є у моєму житті. І їхнє життя також змінюється, так само, як і моє. Лише на краще. Можна змінити своє життя за один місяць, за один рік. Ваше бажання лише. А коли ваше бажання зівпадає з вашими діями, тому будете мати завжди прекрасний результат. Всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Чекаю вас на стрімі. До речі, мені подобаються наші стріми. Хочу сказати, що я все роблю з задоволенням, ділюся людьми і також навчаю, як це робити. Покроково, не бійтеся змінювати своє життя на краще, тому що це чудово! Всім гарного дня!